Всім привіт! Ми тут трошки вирішили полазити. Це наш біля села недалеко кар'єр є. Ми вирішили трішки полазити. Тут в нас є трави деякі ростуть і ожина, малина.
Малина дика! Малина, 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 малина!
О, малину вже знайшли. Зараз побачимо. Це ми з малечею вирішили погуляти, то я, перш ніж показати вам свої... Равлик висить. Равлик висить. Дивись, Владик. Бачиш?
Візьмем.
Тримай. О, і ми вирішили пошукати ожину. Ми були буквально дві неділі назад. О, і вирішили зараз тут ще поритися. Шиповника багато. Дивись, скільки малини, да, Настя?
Я попробую.
Це малина, вона вже все.
На, оно даже попадает, на.
Вона вже попадається.
Ось така малинка.
А я піду далі на Богдану.
Тут дика. М-м, смачна, смачна. Да, вона тут далеко від всього, що тільки є. <clears throat> Правда, тут іноді буває дуже великий смітник. Доця, пішли глянемо на ожину ту. Пішли туди. Що? Де? То ми вирішили вам показати трішки
Котики? Це що, котики? Диви, вони.
засохші.
Напевно. Ну, це не...
То я не знаю. Ні, ну це ж не верба, чи це? Ось чай. Е, росте. Ми вже його сушили, не знаю, правда, чи зараз можна. Він вже перецвів. Так що я навіть і не ожину покажу вам. Поки що назбираю букетик. Ось такий букетик з звіробою. Корисна. Це дуже травичка, квіточка. Вона допомагає від якихось отруєнь.
Мама, диви, ми кажете, черніку знайшли.
Дуже добре.
Я кажу, то черніку знайшли.
Скільки обліпіхи. Яка краса.
Мама, то я тебе, тебе...
Тут ми були. Ось там ми того разу рвали ожину, а цього разу, того разу тут була вона зелена.
Мама, дивись, яка Мама, дивись, яку я
І ось зараз ми глянемо, чи ми...
Мама, дивися. Диви, яка ракушка.
Ага, гарно.
Така, бабушки в колекції її такої немає. Да.
Гарно.
У мене ще в колекції зуб якийсь є.
Ось така ожина, але вона вже перестигша.
вже все. Або не достигша. Ось ця гарна, бачите. Ми того разу назбирали, я закрила з яблуками і з нею, е, ну, баночки три трьохлітрових. Так що, кому, можливо, десь колись захочеться їсти, то дивіться, <laughs> що можна знайти в лісосмугах десь. Ось таку. Вона кисловата. Хто любить солодкі ягоди, то, напевно, не дуже сподобається. А ось для тих, хто полюбляє вишеньку, наприклад, дивіться, яка краса, то вона якраз. Ми зараз трішки назбираємо якийсь стаканчик вдома з яблучками на компот буде. Ось тут вона, звичайно, дуже її багато. Дивіться, красуня. Ось так ми вирішили погуляти трішечки з дітками. Важко зараз кудись вийти, майже нікуди не можна, але так як тут під боком, то нам це краще. Ось така дуже смачна, така своєрідна. Я справді не пробувала ще ніколи ожини такої, яку вирощують люди, домашню вже, не дику, правда. Але, ось дивіться, є навіть отакі більш синенькі ягоди. Зараз я вам покажу різницю, але дивіться, яка вона крупна-крупна. Ось така красуня. Наверх підемо. Зараз підемо, Владик. Зараз підемо. Ось така краса. Ось так можна просто використати дозвілля разом з дітьми, щоб було краще. Є великі екземпляри.
Ось буквально пару хвилин ми з вами побули і вже дно нашого відеречка встеляне. Це дуже гарна місцина, я так розумію, так як цього року все дуже пізно з'являється порівняно з минулими роками, так як погода цьому наразі так сприяє, що де-не-де ще досі є вишні на деревах. Я не знаю, я так цього чомусь не пам'ятаю, щоб таке було, щоб в серпні місяці були <laughs> вишні на деревах. Руки вже, бачите, які червоні, вона дуже красить сильно. Ось, бачите, ці ягоди, які від сонця сховані, то вони більш блакитні, а ті, які більш на сонці, ось я покажу, її всю видно. Пішли ще в одне місце сходимо. Ось такий у нас невеличкий врожай. Ось букетик квітів. Поки що тут, правда, тут багато мусору в нас, тому що люди не розуміють, що потрібно берегти природу. У нас є, забираю мусор машина, але все одно, звичайно, це не дуже давно почалось, але перед цим у нас було місце в селі, де була така міні-свалка, але все одно люди везли куди захотіли. О, і тут у нас, звісно, звичайно, багато є мусору, але що зробиш вже? Вже нічого не зробиш. Ось тако. Маленькі кущики. До речі, ці кущики можна просто викопати і посадити вдома. І я думаю, вони теж будуть рости. Ось така краса. Вирішила вам показати <laughs> наші невеличкі прогулянки, які дуже рідко бувають. Я не виставляла, дуже я планувала, <laughs> що в мене буде менше роботи, більше буде часу, щоб щось знімати і показувати вам, але то обставини, які всі знають, не, не було настрою від цього всього знімати, а то було щось інше. До речі, хтось знає, це Іван, можливо, хтось знає, чи його можна перевати, ці листочки нижні, сушити, коли вже воно перецвіло. Бачите, це вже перецвіло, воно таким рожевим цвіте. І воно, якщо насушити, то дуже смачний чай.
І я вже не знаю, чи можна. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо можна, то, можливо, я ще насушу. Мати мачухи вже насушила. Вона дуже гарно допомагає від кашлю. Да, якщо хтось, можливо, вже запримітив, я багато, да, я збираю багато трав, адже не завжди є можливість купляти ліки, і, до речі, ліки не завжди допомагають. Якщо особливо хворіють діти, я завжди додаю трави. Але тільки ті трави, які точно знаю, що моїм дітям допоможуть. Якщо я знаю, що якась трава може бути алергічна або щось визвати недобре, то я не даю таку траву, звісно, я не рву. Я рву те, що мої батьки мені давали. Всім, я думаю, хто живе в, сільсь... в таких місцевостях. Ось така краса. Ми зараз знову кудись від'їдемо на велосипедах, бо ми приїхали на них. І я, можливо, вам ще включусь. А ви поки нажміть на паузу і напишіть, чи вам подобаються такі включення, чи доречні вони. Якщо так, то я буду періодично таке знімати. Тут просто був кар'єр. Е, ну, як кар'єр, е, сільський. В селі люди просто беруть і
Що стоять?
брали камінці, і всі хати, навіть мої, мій дім, всі доми построєні з цього камінця, який тут видобувався. А зараз тут ніхто нічого не робить, і воно все заростає травичкою. І ось так лугує. Правда, дуже гарно. Ось такі великі камінці, бачите? Зараз буквально.
Іди туди, ми буду і сухі побачити.
Так.
Ми туди.
Ось там видно, теж зараз я збільшу.
Вау, пішли туди.
Дивіться, якщо тут
Пішли туди.
ось так сфокусувала.
Туди пішли.
Хоч туди доць.
Да.
Ось такі
Пішли туди, там, мабуть, багато є цікавих.
валуни. Ось такі
А ми на те мами.
кармани.
Мами.
Помаленьку. Зараз я поставлю велосипеда.
І покажу вам ось таку красу. Ось цей кусочок, який ще не заріс травою, але вже є мати мачуха, бачу. Вже помаленьку
Мама, я Богдан Хмельницький.
починає рости все. Помалесенько. Тут дуже багато мати мачухи, дивись, Настенька. Її можна нарвати.
Що сюди, мама?
Прийти, точніше, тоді, коли вона ще цвіте.
Мама, дивися, а тут у мене пісні поставити, дивися. Оп.
Хтось був. Владик, пішли з нами, Влад.
Це мені.
Ось така краса у нас тут. О, дощ. Бачите, як він далеко був, цей кар'єр. Тут всі добували камінці і будували доми в нашому селищі.
Так, все, я...
Ось скільки багато мати мачухи. Вона теж дуже корисна від кашлю. Ось такий вам.
Мама, дивися, я знайшла піцу.
А ось це берізка. Їх тут багато.
Мама, я тут піцу знайшла.
Почекай, доцінька. Їх тут дуже не вилазь сюди, щоб Владик не вилазив. Настя. Ось одна велика берізка така. Ось. І тут багато маленьких росло. І ми сюди їх. Чого? Краса. Тут справді краса. Зараз я вам скільки маю можливості, стільки показую, тому що є такі речі, які я не можу вам показати. Всі, напевно, розуміють, чому.
Мама, я сейчас прийду, і до мого віку, то в мене пакет є.
Пробуйте завжди брати своїх діток і кудись ходити. Навіть якийсь парк, навіть ось таке місце. Вам головне, щоб тільки слідкувати за ними трішки. Бо може бути ось таке. Оп, бачите. Оп. І воно валиться. Ось так от. Але все-таки це дуже гарно. Ось такий ракушняк тут. Бачите? Можна, до речі, прийти таких круглих камінчиків назбирати і
Мама,
клумбу собі десь положити. Ось, сфокусувалося. Бачите, маленькі ракушки. Тобто колись тут було якесь море сто відсотків. І утворився такий камінь. А, і у нас в селі дуже важко іноді добратися до води, так як, тобто ви представляєте, да, ось така велика Товщина, ось он до, де далеко дерево, це початок, і цей весь товщ йде до води. І йде плита така під цим селом майже. Така плита з такого камня. І вода нижче нього. Тобто, коли в криницях повисохало, треба, виходить, заново викопувати. Ну, це так. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалась така міні-екскурсія. Ми вже зараз будемо йти додому. А наступне відео я хочу, хотіла б вам показати, якщо все буде добре, покажу вам мої готові роботи і майже готові. Мій великий проєкт, який я вже доробила, майже. Там ще трішки зовсім, але, але я все-таки в'яжу, я це не покидаю, просто в мене нема часу на зйомки. Мирного неба вам всім, всім па-па, бувайте!